Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу запропонувати вам долучитися до ще одного мого спільного проєкту, який називається «Звяжу нове життя старим речам». Ми вже давно граємо в цю гру. Це саме більш похоже на гру, бо ми задаємо один одному питання, задаємо глядачам загадки, даємо якісь завдання. І в нас невеличка компанія, невелика спільнота, там у нас в групі всього 10 чоловік, але ми якийсь час вже грали в це. Якщо вам ідея цікава, що ж ми там робимо, то перейдіть по посиланню і подивіться, що ми вже назнімали і що ми вже награли. Але сьогодні я хочу запропонувати змінити правила в цьому проєкті. Але основна ідея буде та ж сама, що й була. Ми будемо розпускати речі, які вийшли вже з обіходу, з обіжитку, вони нам вже не потрібні в тому стані, якому вони є. Це можуть бути старі речі, які ми носили, але дуже гарна пряжа, або діти виросли і хочеться оновити пряжу. Як оновлювати пряжу, я додам в інфобокс. Я знімала це відео. І багато речей вже дівчата нав'язала, вони гарні, і є на що подивитися. І ми всі знаємо, що ми розпускаємо і робимо щось нове. Буває таке, що щось в'язала-в'язала, воно лежить довго і не потрібно, а пряжа гарна, то ми його розпускаємо, вп'ять в діло. Але щоб воно було гарне, його треба спочатку якось оновити пряжу. Багато є способів. От, можна змотати отак ось на руку, так от пряжу можна змотати в пасми, отак розпускаємо і змотуємо в пасми. Потім перев'язали в кількох місцях, випрали і повісили, щоб воно отак під вагою своєю випрямилося. Можна так, можна моточки прямо отак от над паром подержати якийсь час, попарити, вони ж уже натягнута ниточка, і вона від пару вона випрямляється. Але мені оцей спосіб подобається менше, чим той, яким користуюся я. Я користуюся, я кладу отакий моточок в одну ємність, пропускаю нитку через кришку або через друшлак і під кришкою, і під натяжінням над паром вона вирівнюється, але це час треба перемотувати з мотка в моток.
От. Але такий варіант найкращий. Пряжа становиться зовсім як нова. Рівненька-рівненька. О, зовсім ніде ні грама не скручується. Ось ця пряжа, ось вона така. До того ж, вона проходить теплову обробку над паром, вона розтягується, розпушується і не так деформується після прання, коли вже робимо щось, якісь ми речі. То от, сьогодні я хочу вам показати, що я роблю саме з цієї пряжі. А було це у мене отакий плед великий, досить великий, бачите, в нього ось така ширина, майже метр, воно таке пружинить, ну, мабуть, метр шириною, ой, 2 метри шириною, а яка була довжина в нього, я не знаю, я почала розпускати, я не зафіксувала цю довжину. Цей плед прийшов до мене після того, як я зв'язала плед на замовлення. Мені замовили плед, я знімала відео, я лишу посилання, перейдіть, подивіться, <laughs> митарства наші з замовницею, як ми пряжу шукали, з якої пряжі я хотіла в'язати, з якої в'язала, і плед вийшов ідеальний. Настільки сподобався цей плед замовниці, а вона його дарувала, і та людина, якій вона подарувала, попросила мене перев'язати оцей плед. Плед зв'язаний звичайною рисовою пряжею, рисовою в'язкою, але він такий не дуже вдало зв'язаний, або, я не знаю, пряжа вроді рівненька, але виглядає нерівно. Мабуть, просто оця рядність петлі не дуже видержана, в'язка не дуже рівна, і тому він такий кучерявий. От. Але він шерстяний або напівшерстяний, я не знаю, пахне вовною. Видно, що він носився, але він і досі пахне вовною. От. І я почала з цієї пряжі в'язати іншу річ. Це також буде плед. Ну, мені замовили плед. І буде він ось такий. Ось у нього одна буде сторона ось така. Після того, я думаю, він трішки розрівняється. Ось. Так, мені дуже подобається оця сторона. Але в нього і виворітна сторона, або вона, якщо хоче, також ось така, ось така.
От. В наступних відео я зроблю розбір цього візерунку і в спільноті лишу схему. Хто захоче, той візьме її сам. Край я обв'яжу гачком повністю. В попередньому пледі я також робила край гачком. Він тоді стабілізується, не так тягнеться, не так грає. Мені подобається. Дуже маю надію, що після прання це отак вирівняється. Я, як завжди, не в'яжу зразки. Не робіть так. Я завжди покладаюсь на свою інтуїцію. Дуже рідко вона мене обманює, але буває обманює. <laughs> Обманює ще й як. Але навіть якби я в'язала зразки, ті речі, які мене підманули, піддурили, то вони все одно б були б не такі, як мені хотілося. В наступних відео я вам покажу, що я маю на увазі. І та річ, про яку я вам розказую зараз, яка мене підманула без зразків, вона також піде на розпуск. Я буду її розпускати і буду в'язати з неї нову річ. От. А зараз я все ж таки пропоную вам долучитися до нашого проєкту «Зв'яжу нове життя старим речам». І в нових правилах ми більше не будемо грати, не будемо задавати загадки, але якщо ви блогер, то умова буде розказати якусь цікаву історію. Розказати історію тої речі, що ви розпускаєте, розказати, що ви будете в'язати, показати, що у вас вийде, і розказати якусь історію з свого життя. Щось цікаве. А мені сьогодні хочеться з вами поговорити. Буквально вчора я прочитала таку замітку у когось із наших дівчат, з блогерів, хто або в'язання незламних в спільному проєкті, або в цьому проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Я не пам'ятаю, проєктів багато, я скрізь спілкуюся, і в когось з дівчат побачила в спільноті така, як вирізка з газети, але вирізка з якогось посту, коментаря, де дівчинка каже: дівчата, не в'яжіть красоту, не в'яжіть нічого модного, не в'яжіть собі речі, в'яжіть шкарпетки, в'яжіть жилети, в'яжіть те, що треба для захисників. І там крик душі, крик душі. Зрозуміло, що всі ми зараз такі Нам хочеться допомагати, хочеться робити для захисників, хочеться про все забути і ось щось бути корисним. Але я бачу, що дуже багато нас, і ми настільки на цьому зациклилися, що починаємо вигорати. Ну, це сталося зі мною. Я останні місяці перед Новим роком в мене впала швидкість. Я наче в'яжу, але немає у мене просувань. Я на одному місці топчусь, я не можу, вигоріла. У мене не було натхнення. Мені хотілося щось робити, але я розуміла, що мені треба в'язати шкарпетки або жилети. І більше нічого я в'язати не могла. І, як в ступор впала. І тому я зрозуміла, що треба щось змінити, і вкрай треба щось змінити. І от саме 31 числа вечором я вже зрозуміла, що мені треба змінити щось. Я вам розказала про спільний проєкт, я запросила вас в спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка», тому що треба щось змінювати. Бо ми, якщо будемо зациклюватись на тому, що хтось від нас потребує, то те, що ми зобов'язані зробити, відповідальність на нас покладати, то це такий як комплекс на нас вішають, так, який виховувався з дитинства, що ти повинна, що ти не мусиш робити щось для себе, ти тільки обов'язково маєш робити щось для когось. І це нас гнітить. Гнітить, і ми починаємо десь вилазити якісь психічні розлади. Можливо, вони не надто помітні, але ми губимо смак життя. В таких важких обставинах ми починаємо одне заміщувати іншим. Якщо у нас нема задоволень, то ми починаємо їсти. Якщо ми не можемо дозволити собі там зв'язати щось, ми починаємо купувати пряжу. Якщо ми, десь якісь ми шукаємо задоволення, але вони не радують, не гріють душу. Ми перетворюємося на роботів. Але так не можна. Так не можна. І я розумію ту жінку, яка криком кричала: не в'яжіть, не в'яжіть собі, в'яжіть для них. Так, ми будемо їм в'язати, але я точно знаю, що на моє місто я відійшла зараз. Я зараз 2 місяці займусь тим, що я хочу, тим, що мені надає щастя, тим, що мене надихає, тим, що приносить радість. Так? Я від цього відлучусь, А через 2 місяці я з новими силами, можливо, і раніше, як я зроблю те, що напланувала, я стану в стрій і буду далі працювати. А на моє місто я певна, що зараз прийшов хтось інший, той, хто закінчував свої справи. І тепер ця людина буде в'язати шкарпетки або жилети. В свято місто пусто не буває. І тому ось моя така думка. Я вважаю, що ми маємо робити те, що можемо. Так, звичайно, війна, і треба робити понад силу, але якщо це заважає мені жити, якщо я потім не зможу і одної пари шкарпеток зв'язати, а якщо я відпочину, а зроблю більше, то, мабуть, корисніше ж відпочити, так? От, оце я хотіла сказати. Оце моя історія. Про що ви розкажете, я не знаю. Долучайтеся до спільного проєкту «Зв'яжу нове життя старим речам». І надайте смислу, який, змісту цьому тегу, свого змісту. Як ви бачите життя? Як ви бачите старе життя? Яке життя у нас тепер нове? Які у вас речі є для того, щоб розторочити і зв'язати? Розторочити і не купувати пряжу, а ті гроші віддати на ЗСУ. Так також можна, правда ж? Долучайтеся. А я буду дуже рада. Посилання до телеграм-каналу в інфобоксі. Оцей шматочок, тут, мабуть, уже 30 сантиметрів є, я зв'язала з 31 числа ввечері, буквально 3 години, можливо, 4 я зв'язала, та ні, 3, 31 числа. І потім до, зараз, яке сьогодні, 9, 6, до 5 числа. До 5 числа, оце я 5 днів в'язала оце. Візерунок складний, але я вам хочу сказати, дуже багато забирає часу в інтернет. Зараз я почала фільтрувати трішки. Група вже зібрана, дівчата такі дівчата, і вже менше питань, вже менше долучаються, тому вже простіше. А перші дні, звичайно, було важко, я багато часу витрачала на інтернет, тому мало зв'язала. Тут 1,5 метри ширина, і ну, це ж така висота, ви бачите. За скільки я його зв'яжу, я не знаю. Хочеться, звичайно, швидко. Я навіть не знаю, де ті люди, які мені його замовили.
Знаю, останній раз вони були в Іспанії, це саме замовниця, а та дівчинка, через яку до мене воно прийшло, вона десь в Данії. <laughs> Так, отак мандрують мої замовники. Чи вони його заберуть, чи ні, я не знаю. От. Але я взяла це замовлення і я маю його виконати. От. Побажайте мені удачі, бо тут ще багато розторочувати, ще більше виглажувати, але в нього буде нове життя. Я вирішила його перев'язати. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. А наступний звіт у мене буде... А не скажу. <laughs> Не скажу. Приходьте, ставте вподобайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки. І будемо в'язати разом. І я буду виходити до вас лицем не завжди. Я буду до вас виходити з ручками, ми будемо з вами в'язати ще пледа, будемо в'язати. І ще в мене йдуть просування по спільному проекту «Дівчатка, такі дівчатка». І є що мені показати вам, так що приходьте. Не забудьте поставити дзвіночок. Па-па!